Початок року ми розпочинаємо з передачі для Сил оборони. Сьогодні ми передаємо двісті F P V-дронів. Це десятидюймові F P V-дрони хорошої якості, які дозволяють літати на дальній відстані. Е, Вартість цих двохсот F P V-дронів е, майже два мільйони сімсот тисяч гривень, придбані вони за бюджетні кошти. Отже, щиро дякую нашим платникам податків за постійну можливість товариства допомагати нашим силам оборони. Паралельно з двохстами F P V-дронами ми сьогодні передаємо п'ятнадцять ретрансляторів, їхня вартість сімсот п'ятдесят тисяч гривень, і ці ретранслятори ми отримали через роботу нашої програми грантової підтримки інноваційних проєктів в сфері оборони. Е, Тож, знову ж таки, дякую платникам податків за можливість е, функціонування цієї програми, а ми будемо далі розширяти її можливості і пробувати шукати інші інноваційні потрібні речі в сфері сил оборони. Фактично, сьогоднішня передача понад три мільйони чотириста тисяч гривень. Ну і це перша партія F P V. Попереду будуть ще і ще, тому що з перших днів ми вже оголосили нові тендера, знову ж таки будуть F P V, знову ж таки будуть е, безпілотні літальні апарати, гексакоптери, квадрокоптери, ну і однозначно будуть засоби РЕБ і РЕР, а також паралельно вже в перші дні ми фінансуємо напряму сили е, оборони, підрозділи сил оборони, які базуються на, на, в нашому регіоні, і допомагаємо їм коштами напряму, тож працюємо далі.